Гаразд. Отже, ви вже дійшли до цього моменту в нашому плейлисті на Ютубі «Міжнародна торгівля без зусиль». Це має означати, що ми переконали вас хоча б подивитися, що потрібно зробити, щоб розвинути свій потенціал у міжнародній торгівлі. Але я повторю те, що і я, і Іан казали у попередніх відео: чарівної палички не існує, і для отримання цих переваг знадобляться час і зусилля. Однак перші кроки, які ми тут описуємо, можна виконати швидко і легко, і це нічого вам не коштуватиме. Навіть якщо ви вирішите, що дослідження міжнародних ринків – це не для вас, ці поради допоможуть вам зміцнити свої позиції на внутрішньому ринку. Ми рекомендуємо почати з контрольного списку готовності до експорту. У ньому перераховано, що потрібно зробити, щоб підготувати експортний план, а потім його реалізувати. Завдяки цьому ви зможете побачити, на якому етапі цього процесу ви перебуваєте. Ми підготували для вас контрольний список, який ви можете завантажити з веб-сторінки Expo U K, посилання на яку я залишив у описі нижче. Вам не обов'язково мати відповіді на всі запитання, однак саме з цього починається процес розробки ваших експортних планів і дає вам краще уявлення про те, що буде потрібно. Водночас вам слід перевірити публічний профіль вашої компанії. Саме так ви виглядаєте для сторонніх осіб. Переконайтеся, що він справляє якнайкраще враження. Це так само важливо для внутрішніх продажів, як і для міжнародних. Тому, навіть якщо ви вирішите не використовувати закордонні можливості, це буде корисним для вас усередині країни. Почніть зі створення профілю в офіційному реєстрі вашої компанії. Чи є вона актуальною, повною та точною? Якщо ні, внесіть необхідні виправлення. Чи ваш веб-сайт актуальний? Ви проводили S E O-аудит? Обов'язково внесіть усі виявлені оновлення та покращення. Посилання на відповідні інструменти для S E O-перевірки можна знайти в альманасі експортера. Посилання на це також наведено в описі нижче. Ймовірно, потенційні закордонні партнери попросять провести кредитну перевірку вашої компанії. Вам слід перевірити, що вони ймовірно побачать. Якщо вас не влаштовує те, що ви бачите, ви можете обговорити з кредитною агенцією, як покращити ваш кредитний профіль. Існує кілька бізнес-довідників, де ви можете безкоштовно опублікувати профіль своєї компанії. Головне, що варто розглянути, це реєстрація в Kompass. Знову ж таки, нижче ми надаємо посилання на сайт Kompass. Інші бізнес-довідники можна знайти в Exporters Almanac.
Ваші бізнес-електронні адреси повинні відповідати домену вашої компанії. Якщо хтось у вашій компанії досі використовує електронну адресу Google Mail або подібну, це створює враження, що ви невелика компанія і не здатні бути міжнародним партнером. Якщо це так, вам слід внести необхідні зміни. Після того, як ви переконаєтеся, що у вас усе впорядковано і переглянете свій контрольний список готовності до експорту, ви зможете вирішити, чи варто рухатися далі. Якщо ви вирішите не продовжувати, це не робить вас поганою людиною. Це просто означає, що ви розглянули варіанти і вирішили, що вони вам не підходять. Однак ми сподіваємося, що ви вирішите розвивати свій міжнародний потенціал і що відео, які ми тут надаємо, допоможуть вам у цій подорожі. Дякуємо за перегляд. Якщо ви хочете зв'язатися з нами безпосередньо, будь ласка, не соромтеся це зробити. Наш вебсайт і моя електронна адреса вказані на цьому слайді. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад щодо розвитку вашого потенціалу в міжнародній торгівлі. Просто натисніть на посилання для підписки на екрані. Це нічого не коштує. Якщо ви вважаєте, що це може зацікавити когось із ваших знайомих, будь ласка, поділіться з ними цим посиланням. А якщо ви готові до наступного кроку, перегляньте наступне відео в цьому плейлисті. Посилання на нього знаходиться прямо тут.